Українців штрафують на сотні тисяч гривень за порушення, виявлені під час планових повірок газу або ж обслуговування внутрішньобудинкових систем. Про це пише видання OBOZ.UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про те, кого обов'язково штрафують, про які суми йдеться та в чому суди стають на бік газовиків. Докладніше далі. Найбільші штрафи доводиться платити за самовільне підключення газу. Наприклад, якщо за борги чи якесь із порушень споживача відключили від газу, а він незаконно під'єднався. Інший, навіть більш розповсюджений випадок, коли до будинку в обхід лічильника проводять додаткову газову трубу. Штрафи в такому випадку можуть сягати сотень тисяч гривень. Співробітники газмереж постійно перевіряють споживачів. Наприклад, як повідомили у Дніпровській філії, тільки у Дніпрі та Дніпровському районі в лютому двадцять п'ятого виявили дев'яносто п'ять фактів незаконного відбору газу. Компанія порахувала, що вони отримали близько чотирьохсот сорока тисяч гривень збитків, і такі перевірки відбуваються по всій країні. Як зазначили в компанії, крадіжки блакитного палива можуть обійтися зловмисникам у десятки разів дорожче, ніж його легальне споживання. Крім того, самовільне втручання у газорозподільну систему є протиправною дією, яка загрожує здоров'ю та життю людини. У місцях несанкціонованих врізок у газопроводи з'являються витоки газу, які можуть призвести до аварійних ситуацій та фатальних наслідків. Заплатити за несанкціоноване підключення доведеться у будь-якому разі. Об'єм споживання порахують так, наче воно було на рівні сімдесят відсотків граничного споживання, а це значно більше, ніж норми споживання газу. Крім того, газовики також відключать газ до моменту усунення порушення. Інколи сотні тисяч гривень штрафу можуть нарахувати і за зіпсований лічильник. Повірку лічильників проходять усі українці, які користуються газом. І якщо у ньому виявлять сторонні отвори, пошкоджену пломбу, сліди втручання або ж помітять ще одну газову трубу, яку під'єднали в обхід лічильника, то доведеться заплатити величезний штраф. При тому платять навіть ті, хто вже придбав або отримав у спадок будинок чи квартиру з таким порушенням. Як пояснюють у Держспоживслужбі, залежно від типу лічильника, повірка може відбуватись раз на декілька років. Вартість такої повірки вже закладена у газовий рахунок, тобто додатково платити за це не треба. Майже десять тисяч штрафів від Т Ц К прострочили українці призовного віку тільки з початку цього року. Як вдалося з'ясувати виданню OBOZ.UA, також значно збільшилася кількість судових справ щодо скасування штрафів за неоновлення даних, ігнорування повісток або відмову проходити В Л К. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, за що найчастіше карають, у яких випадках можна скасувати штрафи та без яких даних постанову визнають недійсною. Докладніше далі.
До судового реєстру потрапляють тільки ті штрафи, які намагаються скасувати, наголошує видання. Найчастіше штрафують на сімнадцять тисяч гривень. Притому сплата штрафу чи його скасування не звільняють від обов'язку оновлювати свої дані. Більше того, штрафують навіть заброньованих українців, тому що бронювання не звільняє від обов'язку з'являтись на виклик за повісткою. Найчастіше штрафи скасовують через помилки під час оформлення актів та постанов співробітниками Т Ц К. Аби штраф був законним, повістку мають вручити або відправити Укрпоштою з доставкою до місця проживання і з особистим врученням або з зазначенням, що адресата не було вдома. Факт неявки мають зафіксувати відповідним актом. Також працівники Т Ц К мають повідомити порушника про розгляд справи щодо адміністративного правопорушення, а у самій постанові мають чітко вказати наявне порушення. Найчастіше у Т Ц К виникають проблеми з оформленнями. Абсолютно більшість штрафів скасовують через те, що у постановах не зазначають жодних фактичних даних, немає належних доказів, повістку не відправляють вчасно. Інколи суди скасовують штрафи через неналежну роботу пошти. Насамкінець інколи можуть визнати незаконною повістку для уточнення даних, якщо військовозобов'язаний уточнив дані вчасно у Резерв плюс. Незважаючи на усі передвиборчі обіцянки, Дональд Трамп не може зупинити зростання цін на харчові продукти у США. Після його обрання подорожчав навіть Біг Мак в американських закладах Макдональдс, стверджує видання Ліга Нет. Американці вперше за два роки почали економити. За останні чотири роки в Штатах нечувано зросли ціни на каву, цукор, яловичий фарш і вершкове масло від тридцяти п'яти до п'ятдесяти трьох відсотків та продовжують зростати. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратись, чому продукти у США стали такими дорогими та що це означає для України. Докладніше далі. У січні двадцять п'ятого року індекс цін на продукти зріс на чотири десятих відсотка, зазначає Бюро статистики США. Зокрема, ціни на м'ясо, птицю, рибу та яйця збільшилися на один і дев'ять десятих відсотка. Особливо помітно здорожчали яйця на п'ятнадцять і дві десятих відсотка, що є найбільшим зростанням з червня п'ятнадцятого року. Кава не стала виключенням. Її подорожчання на п'ятдесят три відсотки пов'язане з неврожаєм у провідних країнах-виробниках, таких як Бразилія та В'єтнам. Низькі врожаї робусти у В'єтнамі призвели до зменшення пропозиції на світовому ринку, що спричинило зростання цін. До речі, у США саме з В'єтнамом стан торговельного балансу один з найгірших. Імпорт в'єтнамських товарів значно перевищує зустрічний рух американських товарів. США – найбільший імпортер кави у світі, а тому тиск попиту із цієї країни на світовий ринок призводить до того, що кава дорожчає і в Україні. Щодо овочів і фруктів, які подорожчали менше від інших продуктів, то американців попереду ще чекає випробування.
По-перше, тарифами на імпорт, а по-друге, висилкою з країни мігрантів, які є основними працівниками на плантаціях у США. Такі кроки обов'язково призведуть до здорожчання як імпортних овочів і фруктів, зокрема бананів, так і помідорів, огірків, яблук, апельсинів та персиків, які вирощуються у Штатах. Для України тут ті самі ризики, що у випадку із кавою – підвищення цін у магазинах через зростання цін на світових ринках. Проте збільшення вартості цукру на сорок вісім відсотків, що обумовлено посухами в Індії та інших країнах, які культивують цукрову тростину, та на тридцять п'ять відсотків ціни на вершкове масло, що зросло через підвищений попит на цей продукт на світових ринках, на відміну від американських споживачів, Україну не зачепить. Саме завдяки проблемам у конкурентів Україна у двадцять четвертому році експортувала рекордний обсяг цукру. А що стосується масла, то в разі подальшої інфляції це зробить його експорт ще привабливішим. І хоча основні обсяги української продукції орієнтовані на ринки Є С, такі українські компанії, як TerraFood і Комо, постачають масло та сири у Штати. Президент США Дональд Трамп в атмосфері цілковитої таємності працює над поверненням газопроводу «Північний потік два», запевняє видання Більд. Нібито вже декілька тижнів у Швейцарії ведуться секретні переговори про те, як дешевий російський газ може незабаром знову піти до Німеччини. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати про таємні домовленості навколо мирного договору Кремля та Білого дому. Докладніше далі. Згідно з розслідуванням видання Більд, така угода між Трампом і російським диктатором Владіміром Путіним вважається частиною угоди щодо припинення війни в Україні. У центрі подій Балтійський газопровід «Північний потік два» завдовжки тисяча двісті кілометрів. Колись німецький уряд розглядав цей російсько-німецький проєкт вартістю мільярд євро як гарантію дешевої енергії. Його економічне значення було настільки велике, що Берлін навіть був готовий до неприємностей з боку США. Тодішній посол США у Німеччині Річард Гренел лютував і пригрозив Німеччині та компаніям, що беруть участь у проєкті, жорсткими санкціями. Зупинити «Північний потік два» вдалося лише через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і газопровід досі не запущено в експлуатацію. Одна із двох ниток навіть була пошкоджена внаслідок акта саботажу у вересні двадцять другого року. Однак внутрішній експертний висновок стверджує, що ремонт цілком можливий, займе лише кілька місяців і коштуватиме середню тризначну суму. Дрібниця в порівнянні з привабливою мільярдною угодою, іронізує видання. Як виглядатиме газова угода між Трампом та Путіним? Основна ідея полягає в тому, що обидві держави уклали угоду про постачання, в якій США виступатимуть як посередник і направлятимуть російський газ газопроводом «Північний потік два» до Мекленбургу, передньої Померанії. Це дозволить американцям регулювати німецький газовий кран та заробляти на цьому гроші. За даними видання Financial Times, у підготовці угоди також бере участь екс-директор «Північного потоку два» Матіас Варніг, колишній шпигун Штазі та близький друг екс-канцлера Герхарда Шредера та Владіміра Путіна. Але чи буде операція реалізована, поки не ясно.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.